Доброго здоров'я! Ви на каналі Моє Поділля. Запрошую вас зустріти нашого героя, якого сьогодні до нас привезли на щиті. Слава героям!
Святе Євангеліє, а за святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Отець мій воскрешає померлих і оживляє, так і син кого хоче оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові суд, щоб всі вшановували сина, як вшановують Отця. Хто не вшановує сина, той не вшанує Отця, який вислав його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Знову у нас траур. Жорстока війна з рашистами забрала ще одне молоде життя. Під час виконання бойового завдання загинув житель Іванипустинської громади, командир зенітно-ракетного взводу, молодший лейтенант Бурий Михайло Богданович з 1993 року народження. Михайло з перших днів став на захист України і проявив себе мужнім та сильним воїном, доброю та чуйною людиною, щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Немає слів, щоб тамувати їх біль. Сумуємо і молимось разом із вами. Розпорядженням сільського голови Іванипустинської громади Оголошено у нас п'ятиденну жалобу. Вічна слава і світла пам'ять нашому герою. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати подвиг наших земляків, які поклали своє життя, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет нашої держави. Схиляємо голови.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого, не питимете його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Вічна слава герою!